Блядь, а що за фірма робить?
Фірма?
Ну,
Косівський райавтодор.
Райавтодор.
Так.
А бо дивлюся, того тижня проїжджав, то там уже і ми вже типу розсипались. Ти так дивлюсь.
Які?
А ті, що ви того тижня робили?
Ні. Ні, де? Коло Горобини? А ну йдемо по, по, покажу.
Ну. Та я дивився, зараз буду зніму. Ясно.
Ні, ні, там то все немає ями ні одної.
Ясно. Це так буде дорожньо аж робитись.
Робимо, поки є смола, не знаю. Поки дьоготь, поки дають.
Так, от зараз ми бачимо, як цей ремонт проведений був тиждень назад, от такий результат цього ремонту. Тобто ями, як ми бачимо, є, які, ну, чуть-чуть мілкіші, але ями є. Тобто, ну, така, така ситуація у нас з ремонтом дорог, дороги на Рожнів, який робить Косів Автодор. Рідненький. Цікаво, а скільки коштів витрачено на цей ямочний ремонт. Оп, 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 оце, це шедеврально було. Це шедеврально був ремонтчик. Ну, тут же ми бачимо тут ще глибші ями. Чим, чим далі від бочки з смолою, <laughs> тим глибші ями. Коротше, Косів Автодор forever.